Із самого ранку площа перед головним храмом Луцька заповнена різнотрав'ям та медом від місцевих пасічників. Так продавці готувалися до Маковія. Пані Оксана Зеленська за тиждень до свята сушила трави у селі матері. Каже, обирала ретельно кожну рослинку.
Це йде соняшник, який сонце, любисток, звіробій, пшеничка, овес, полинь. І так різних дванадцять трав іде.
Майбутні молодята Христина та Дмитро свій оберіг на цілий рік збирали ввечері.
Надвечір перед святом були зібрані на полі в нас і зібрані до букету.
Чи будуть ваші традиції продовжуватися в вашій молодій українській сім'ї?
Так, звичайно.
Цей букетик завжди ставлять перед образком, і він стоїть на протязі року, і він оберігає дім, і він повинен бути в кожній сім'ї кожного року.
Саме в цей день на медовий спас у храмах відбувається служба на честь винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього і здійснюють освячення води. У стародавніх літописах є свідчення, що саме в серпні князь Володимир хрестив Київську Русь. Пізніше цю дату змінили. Ось чому перший спас часто називають спасом на воді.
Ми завжди знали, що е, Київську Русь, ну, власне, е, киян було е, охрещено князем Володимиром е, от в день е, Маковейського свята. І про це говорили, передавали з уст в уста століттями, і тільки за часів президента Віктора Ющенка перенесли це свято на день спомину князя Володимира.
Також за традицією цього дня до церкви несуть квіти і трави, щоб отримати благословення на збір врожаю, а ще мед. Вважається, що до цього дня бджоли якраз закривають свій мед і його потрібно викачувати. Щороку продає мед на Маковія і Микола Дембіцький.
Скільки років поспіль продаєте мед на Маковея?
Ой, не знаю, вже, напевно, років двадцять. Да.
І люди завжди в цей день найбільше купують мед.
Да, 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 це саме пік для пасічника, це самий, да.
Тобто можна сказати, що у вас сьогодні такі жнива.
Да, да, да.
Але жнива не такі, як були щороку, каже пасічник. Повномасштабна війна вплинула і на його роботу.
З війною зв'язано. Логістика нарушена, оптові ціни впали і, відповідно, роздріб. От так. От на сьогоднішній день ціна десь літри меду повинна бути від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Оце пасічник тоді міг би заробляти. А це так зараз тримання на плаву.
Але з медом чи без нього люди йдуть сюди з вірою, надією і з молитвою в перемогу України.
Дякуємо хлопцям, які нам дають можливість це зробити. Ви знаєте, що такий час, але свято є свято. Будемо зберігати, висушимо, будемо зберігати на протязі року, будемо пекти паску, спалимо.
Ого, навіть так, під час Пасхи треба спалити.
Так, так, в печі. Колись наші так предки робили.
Тоді буде Пасха краще чи рік вдасться?
Буде, буде рік вдачний.
Тож аби рік був вдалим, і з перемогою ідемо освятити зілля і ми.
Йдемо освятити для всієї редакції мак, зілля, ну і все, що зможе принести радість і перемогу Україні.
Вітаємо свято Маковеїв, здоров'я всім вам, хай Боженька благословляє, перемоги нам, миру, звичайно, що взаємності, в любові. Ну і хай Господь благословляє до наступного року дочекати. Всіх вітаємо волинян і всіх наших українців з перемогою. Слава Ісусу Христу! Святом!
Слава навіки!
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.